Ось така краса. У, о, а оце вже погано. Печальна повчальна історія про те, як апгрейдити комп'ютер і спалити три жорстких і один S S D. Вітаю, друзі! І так, давайте на яскравому прикладі зразу. Бачите? Ось така краса. <clears throat> І так, продовжимо. Значить, е, людина вирішила апгрейдити собі системний блок, поставити додатковий жорсткий диск. Стояло два і S S D-шка. О, сипеться. Додатковий жорсткий диск <clears throat> і поставити новий, ну, умовно новий, новий старий блок живлення. Ну, питається, ну, а в чому проблема? Як і чому, і що? А зараз я вам все поясню. Блок живлення. Chieftec сімсот п'ятдесят. <clears throat> Ну, доволі непоганий блок живлення. <clears throat> Перевірений, бачите, написано тест. Тобто, купувався, вживаний на O L X. Е, все окей. Ну, блок живлення поки в стороночку. До блока живлення ми зараз вернемося. Почнемо не з блока живлення, почнемо з H D D-шек. Е, тут ситуація вже наглядна. <clears throat> Давайте ми спробуємо його відкрити. Мені самому цікаво, бо я ще не відкривав. Візуально бачу. Зразу кажу, не S S D-шка, ну, S D D-шка тут зрозуміло, ні ці H D D-шки не бачаться. Навіть через зовнішній карман, кишеню не бачаться ніяк. Тобто вони трошки прилягли відпочити. А, якщо що, H D D-шечка терабайтна, Seagate. Плюс-мінус сучасна. Ухо-хо, я думаю, їй капздець. Я думаю, що їй капздець. У-у-у. Скільки я пам'ятаю, це контролер живлення. Ну, ви бачите, яка краса в дужках. H D D-шка у нас, скоріше за все, труп. Контролер B G I, якщо пропалила ось так, це значить що? Значить, пропалила наскрізь плату ніжки. Хіба що шукати аналогічну H D D-шку і перекидувати. Я, кстати, не знаю, не стверджую, можливо, і не допоможе. Але мені здається, що таки проц, пам'ять і, і промочку перекидувати. Чи це не промка, чи S P I, не знаю. Коротше, я не сильно великий спеціаліст по H D D, зразу кажу. <clears throat> Людина принесла, попросила: зробиш, зробиш, не зробиш, ну і буду шукати, де дорожче. <laughs> Тому що я <clears throat> Багато не беру. За те, що не можу зробити, взагалі не беру грошей. Е, так ось, до чого я вів. До речі, гвинтики різні. Тут два довгі, тут один короткий. Далі. Тобто тут е, клієнту не критично. Е, чому? Тому що це нова H D D-шка, <clears throat> інформації немає. А ось тут і ось тут інформація є. Давайте почнемо з S S D-шки. Я так само не відкривав ще. Да, я, як сказав, трошки пізніше поясню, а, чому так трапилось. Зразу забігаю наперед, блок живлення робочий. Але є нюанс. Давай. До речі, стікера гарантійного немає. Тут був стікер колись. Можливо, клієнт і сам намагався відкрити, не знаю. Чи людина зробила собі бяку. Так. Ну, по S S D-шки я поки критичного такого нічого не бачу. Дивлюся, як вона тут відкривається. Так, S S D-шка. S S D-шка візуально ціла, але вона не бачиться. Системою, можливо, запобіжник, можливо, я сподіваюся, що тут повезло. Ну, як бачите, тут все окей. Давайте я з вами поверхнево, повторюсь, поверхнево пройдусь. Повноцінну діагностику я буду робити потім. І результат, якщо комусь цікаво, буду знімати окремо. Так, оце вже погано, тому що запобіжник цілий. Якщо голова в кадрі, вибачайте. Так, ще раз. Ну, з діодом питання. Він дзвониться в обидві сторони, але, як бачите, пробоїнів немає. Тобто він не, не в коротиші. Ні конденсатори.
Ладно, тут треба розбиратися. Я сумніваюся, що я на неї схему знайду, але треба дивитися, що, куди і як. Е, тому що контролер тут один одиньохиник. Нічого не пишіть. А, стой, що ж я? Оце я молодець. О, а оце вже погано. Це вже погано. Всі контроль... Ой, кондорили. <laughs> Кондорили. Всі конденсатори пищать. Пищать. Ну, треба дивитися. Ну, коротше. Там коротка. Коротка, скоріше за все, я думаю, контролер. Він же. Ну, знову ж таки, не скажу. Можливо, тут е, в пам'ять впіхнули і проц, а можливо, це проц і контролер живлення. Хоча у нас дата сюдою. Коротше, треба розбиратися. Е, поїхали далі. Я повторюсь, я не сильно в цьому спеціаліст, але поверхнево подивитися можу. Це не мій профіль. Поїхали далі. Далі у нас йде H D D-шка. Наступна. Так, ну ось ця плямка, це ще нічого не говорить. Тому що такі плямки бувають з часом просто сам, сама мідь окислюється. О, а оце вже погано. І <clears throat> здець. Тут теж печаль. Тут, бачите, як шарахнуло. А, тут людині треба інформація. Фу, сипеться з нею. Ну, треба гуглити, що це за мікрушка, але, скоріше за все, це контролер живлення. Якщо це контролер живлення, блін, ну там доріжки погоріли. Ну, теоретично можна спробувати реіменувати. Не факт. Так, прибрали поки стороночку. І куди сюди. І ще один пацієнт. І зараз ми після цього прийдемо до того, що ж трапилось, чому так відбулося. Я повторюсь, сам блок живлення робочий. <clears throat> Так, ну тут прогара немає, але це не показник. Ось у нас наш контролер, скоріше за все.
Як бачите, тут плата H D D більш-менш візуально ціла. З однієї сторони це добре, з іншої сторони це гірше, тому що коли щось, ну, коли ось так прогорається, печально, звісно. І ось так. Давайте. Ну, тут ситуація покраще поки. Прозвонка ж. Поки ситуація краще. Але ця ситуація не означає, що це був заряд. Що у нас це резистор. Ладно. Ага, оце, походу, запобіжник. Давайте мені авто. Так, це запобіжник звичайний, а цей пробитий. Ну, можливо, можливо, тут спрацювало. Так, окей. Що по діоду? Так, тут поки. Ок. Діод живий. А цей? Ти ж діод? Ні, не бачу маркування, але наче діод. І цей живий. Ну, можливо, тут обійдеться малою кров'ю і вилетівши запобіжник. А, не факт. Не факт, треба дивитися. Але наче далі я не бачу нічого критичного. Окей. Спробуємо, подивимось. Тепер давайте ми все ж таки, я перемикаю на вольтаж і зараз буду пояснювати. Ми все ж таки прийдемо до того, чому так відбулося. Дивлюсь, що вам буде видно показники. І так, блок живлення. Chieftec сімсот п'ятдесят ват. Доволі непоганий блок живлення. <clears throat> Ми зараз його будемо, давайте ось так, запускати. Запускаємо блок живлення. Да, там в комплекті йшов ще ось такий кабель, ну, клієнт сказав, що він його не використовував. Ось. Стандартний роз'єм. Ну, стандартний неправильно сказано. В таких випадках не можна казати стандартний роз'єм.
Так. Треба пінцетик. Для тих, хто не знає, як запустити блок живлення, замикайте зелений, червоний. І якщо ще дати живлення на двісті двадцять, то у вас блок живлення запускається. Кольорочок крутиться. Е, значить, давайте так. Де наш? Ось наш вихід на живлення. Давайте я покажу, що блок живлення робочий. Беремо мінус, тиць, беремо плюс. Ну, дванадцять вольт, як бачите. Це один. Тут, дивлюсь, де у нас мінус вільний. Мінус п'ять вольт. Тут не пам'ятаю. п'ять. Тут теж не пам'ятаю, скільки п'ять. Тут повинно дванадцять бути. дванадцять. Тут, по-моєму, три, якщо я не помиляюсь. Да, три, три. Ну, тобто, бачите, блочок живий. Так. Показники ж вам видно? Видно. Ну, я думаю, що немає сенсу, але я покажу все ж таки. От зараз поставте на паузу і напишіть, на вашу думку, що відбулося. Чому так? І живлення жорстких дисків. Можна почати звідсіля, можна почати звідсіля, але по барабану самі розумієте, що воно послідовно, тому нам все одно, як ми будемо перевіряти. Так, так, ми не будемо перевіряти. Ми будемо ось так. Тиць і тиць. Незручно. О, що ми бачимо? Замість п'яти ми бачимо дванадцять вольт. Ось вам печаль. Далі. дванадцять вольт. І на жовтому у нас нічого. Якщо ми тицяємося на жовтий мінус і на плюс, то у нас на жовтому мінус дванадцять вольт. Ще раз. Ось тут повинно бути дванадцять, воно і є. Неважливо, який граунд ми візьмемо, ми можемо граунд взяти звідсіля, щоб нам не заважало. Давайте так буде зручніше. Бачите? Мінус і плюс. Є дванадцять вольт. Замість п'яти у нас дванадцять, і на жовтому, як я показав, у нас мінус. Тобто, якщо ми кидаємо ще раз сюди, жовтий, і сюди, ми маємо мінус дванадцять вольт на жовтому. А тепер написали, сподіваюсь, вашу думку в коментарях, чому так відбулося. Я вимикаю блок і показую вам суть, чому так відбулося. Перше. Кабеля. Кабеля а, нестандартні всі. Блок живлення купувався окремо, кабеля купувалися окремо. Не знаю, чому так, ну ось так клієнт. Так людина купила.
Бачите, куди вставлено? Для тих, хто не розуміє, зараз я більш детально поясню. Оп. Надпис візьму ближче. Зараз я цей кабельочок розмотаю, щоб він мені не заважав. Є, тікає. Тікає, тікає. Дивимося уважно. Тобто колір людини не смутив, що червоний і чорний. І то, що тут написано, теж не смутив. Хто не розбирається, поясню. Це дванадцять вольт. дванадцять, дванадцять. Тобто ground плюс, ground плюс. Так само тут. Це дванадцять вольт. А ось тут вже у нас наша розпіновка іде три і три, п'ять і дванадцять. Тобто V один, ну, V це дванадцять вольт. І дивимось коннектор. Бачите? Тобто він, навіть якщо от сюди його вставляти, по-перше, він не вставляється, тому людина туди його пихнула. Ну, а по-друге, він не співпадає по розпінюванню. Тобто у нас ось тут повинні бути мінуси, а ось тут повинні бути плюси. Вірніше, знизу повинні бути плюси, а у нас мінуси. Бачите, жовтий. Навіть якщо сюди піхнули, якщо б він підійшов, жовтий у нас зверху, а повинен бути тут. І вони неправильно місцями стоять. Ну, це поправимо, якщо людина захоче, кабеля можна переробити. Проблеми немає. Тобто тут, в принципі, підрізати, і воно буде сюди заходити. Тобто тут ось, що мені не зміняє пам'ять, ось ця частина, а, ось ця. Да, ось ця частина не дає нам завести кабель. Тобто, і за цього воно не заходить. Тобто, якщо оце прибрати, то так все заходить, крім цього. А, перепінувати, зібрати правильно, не проблема. Проблема в чому? Проблема в тому, що оцей кабель не звідси. Людина взяла, ну, підходить, ну і чудово. Сюди не влазить ніяк. Сюди влазить. І все, буде живлення тут. Тобто тут було раз, тут було два. Якщо б сюди був підключений ще якийсь прилад, типу H D D і тому подібне, так само бахнуло би. Е, тобто прийшло замість п'яти вольт п'ять плюс прийшло дванадцять, і е, три і три прийшло мінус дванадцять. Ось така печаль, ось така е, ну, людський фактор, я розумію. Все буває, але коли робите апгрейд, будьте більш уважні. Якщо роз'єм влазить, не означає, що його можна пхати. Раз і два, зважайте на полярність, там все прописано. Тому що є такі ж самі блочки, де не прописано, але в цьому випадку було прописано. Е, так, добре, що хоч <clears throat> кабель Живлення мамки типовий, і людина не спалила материнку. Бо <laughs> могло бути ще тут печаль. Наприклад, цей міг бути по іншим розпіновкам. Ну, таке рідко буває, але все ж таки. Ось таким чином е- приказав довго жити чотири носія інформації, тобто три H D D, один S S D. Е, як я вже вам прозвонив, тут, скоріше за все, контролер. Е, я навіть не знаю, ну, треба вивчати інформацію, повторюсь, я не великий спеціаліст по жорстким. Якщо можна пам'ять киданути на такий самий жорсткий, він, по ідеї, недорогий, я сподіваюся. Ну, якийсь китайоза треба шукати. Хоча Made in Taiwan. Три роки гарантії. Ну, да, ну не, не в таких випадках. А, і що? До речі, можна пам'ять додати. <laughs> Не знаю, чи можна. <clears throat> Коротше, якщо а, знаєте, напишіть, будь ласка, чи можна просто тупо перекинути пам'ять на інші такі самі жорсткі, чи не можна. Чи у нас тут є частина інформації, пов'язана з пам'яттю, і воно не побачиться. І те ж саме бажано і по цьому. Якщо ви знаєте, це. О, ой, гвинтики, забувся, гвинтики, гвинтики. Це у нас ось така ведешка. Одна терабайтна. Е, термоблок зразу. Ой, термо, господі, оце я сказав. Вакуумний блок я розпаковувати не буду, <clears throat> туди лізти не буду. Перекидування просто блінів нічого не дасть, тут я вже точно знаю. Е, ну, якось так. Я загуглю, що це таке, звісно. Якщо це чистий контролер, то теоретично можна спробувати підняти. Тут, принаймні, немає прогару, як тут. Ну, повторюсь, цим клієнт сказав, він чистий, тут інформації немає, тільки купив на O L X, так само вживаний. Був робочий. <clears throat> Ну і все, йому капздець. А ось цим, якщо вдруг знаєте, будь ласка, напишіть в коментарях, що і як. Ну, а це я спробую. О, до речі, запобіжники однакові. Ні, різні. Тут більше розмір. Ну, коротше, запобіжники то я підберу. Це я спробую підняти, можливо, тут повезло, але не факт. Ще раз, якщо знаєте, S S D-шка і H D D-шка, чи можна перекинути просто, ну, тут проці і пам'ять, а тут просто пам'ять допоможе чи ні, буду вдячний за коментарі. Наразі традиційно дякую за перегляд, вподобайку, підписки, коментарі. Слава Україні! І до зустрічі! Та і будьте уважні при апгрейді. Не повторюйте подібних помилок.